Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас коротенький огляд кашпо з кокосу для посадки рослин. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Цього року в нашому асортименті з'явилось три ось такі позиції. Це товар бренду Agrario, це є бренд Garden Tools Україна. Ми співпрацюємо з індійським заводом, який виготовляє для нас ось ці товари. Що таке кашпо? Це є ось такий підвісний горщик, ємність, в яку насипається субстрат, висаджуються рослини і підвішується за гачок, ну, десь там на балконі, наприклад, або на підвіконня, або ще на інших декоративних елементах. Завдяки тому, що кокос проникне добре для води, кокосове це волокно, висаджена рослина в цей глечик буде постійно дренована. Якщо буде перелив або дощ буде заливати його, вся зайва вода буде без жодних проблем витікати знизу. За певний час, за рік чи за два, ось цей глечик сам зноситься, почне підгнивати. Його можна буде дістати з середини з корзинки цієї, викинути і помістити сюди ось такий от новий. Маємо кашпо в трьох розмірах. В діаметрі двадцять п'ять сантиметрів, тридцять сантиметрів і тридцять п'ять сантиметрів. По висоті, якщо підвісити глечик, підвісити це кашпо, цей найменший буде п'ятдесят сантиметрів, середній п'ятдесят п'ять сантиметрів і найбільший шістдесят сантиметрів. На ланцюжках всюди стоять карабіни, які дозволяють від'єднати ланцюжок від рамки і назад його причепити. Гачок досить великого діаметру, тут десь приблизно міліметрів тридцять, тобто можна одягнути на досить велику за розміром трубу. Ну і наостанок вага цих виробів. Цей найменший важить триста сімдесят грам, середній важить п'ятсот вісімдесят грам і найбільший сімсот шістдесят п'ять грам. Придбати кокосові кашпо Agrario ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є власником цього бренду і є офіційним імпортером цих виробів з Індії. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео, пишіть коментарі і дякую вам за увагу.